Вітаю, друзі! Програмна стаття Валерія Залужного, більше відомого як генерала Зе Се У, а не як посла України у Великій Британії, під назвою «Мир навіть в очікуванні наступної війни дає шанси на політичні зміни і відновлення», як на мене, заслуговує на обов'язкову реакцію та аналіз. Ну, по-перше, тому що це претензія на програмність. Претензія на програмність – це претензія на цілісне бачення ситуації, в якій ми опинилися, а також претензія на розуміння витоків найскладніших і найважливіших проблем, які перед нами стоять. Ну і, звичайно, із рекомендаціями, як ці проблеми розв'язати. Ну і, по-друге, генерал Валерій Залужний цим текстом розв'язує дві важливі для себе задачі, які взаємопов'язані. Задача номер один – це зробити своєчасну політичну заявку. І Валерій Залужний робить цю, цю політичну заявку, я так розумію, на президентство. І задача номер два – це пояснити українському суспільству, чому дві тисячі двадцять третій рік виявився провальним для нас у військовому плані. Чому Зе Се У під керівництвом генерала Валерія Залужному, Залужного не досягнуло результатів контрнаступу чи наступу? Не давши відповідь українському суспільству на це важливе запитання, ну, напевне, неможливо серйозно претендувати на посаду президента України. Періодично а, в нашому дискурсі виникає таке запитання, а хто має право на політику? Хто має право розкривати рота і претендувати на владу? Це надзвичайно важливе і непросте запитання. Ми дуже рідко до нього підходимо. І ось я хочу скористатися цим інформаційним приводом і поки не пізно ще раз поновити дискусію щодо цього важливого запитання. Я зустрічав людей, які вважають, що у нас на політиків навчають у спеціальних закладах, наприклад, в Інституті міжнародних відносин. От Петро Олексійович Порошенко закінчив цей інститут, наскільки мені відомо, ніби там вчився і Андрій Борисович Єрмак. І ще кілька людей закінчували ці заклади. Я хочу сказати, що дипломати і дипломатія ніколи не можуть замінити політику і політиків. І на політиків не можна вивчитися. Мені кажуть, що на композиторів десь вчаться, але я думаю, що от політиків можна прирівняти із композиторами. Це тут або дано, або дано. Отже, хто має право, хто має право роззявляти рота і претендувати на владу?
Як на мене, це людина, яка досягнула, ну, хоча б мінімальних якихось професійних здібностей у себе на робочому місці, і вона а, проявила позицію. Спочатку професійну позицію. Позиція на робочому місці – це перший крок в політику. Я хочу на цьому дуже чітко наголосити. Позиція на своєму професійному, на робочому місці – це перший е, крок в політику. Е, позиція на робочому місці, вона завжди пов'язана з етикою і з професійністю. Людина, яка не займала позицію на своєму робочому місці і не йшла проти течії, вона не може виходити в політику і пробувати говорити на якісь загальні а, питання. Це надзвичайно важливо. Тобто все починається з якогось вузького моменту і свого робочого місця. Чому я це кажу? Ну, безперечно, я підвожу до Валерія Залужного. Валерій Залужний ніколи не займав позицію на своєму робочому місці. Він кар'єрист, людина-кар'єрист. Я думаю, що як Віктор Андрійович Ющенко, мова не тільки про Валерія Залужного, а дуже про багатьох людей, які йдуть в політику. Більше того, людина, яка претендує на владу і виходить в політику, вона повинна на молекулярному рівні розбиратися а, за своїм основним місцем роботи, у своїй сфері. Чи це буде освітня сфера, чи медична, чи військова, чи виробнича, чи ще якась там інженерна справа на молекулярному рівні. Потім позиція обов'язково, і потім розуміння, що треба змінити. Цілісне бачення потрібно мати в себе там, звідки ти прийшов, куди ти, на що ти вчився. Цілісне бачення, розуміння витоків проблем і розуміння, як ці проблеми розв'язати. Якщо людина не розуміє витоків проблем, звідки вони походять, а вони завжди мають соціально-філософське походження, ну вона не може ні на що претендувати. Отже, що ми маємо? Назва статті, вона виходить із цитати. Там вирізана цитата, взята з контексту. І Залужний говорить про те, що мир навіть в очікуванні наступної війни дає шанс на а, політичні зміни і оновлення. Залужний, я, напевно, з останнього почну, з задачі, які переслідує Валерій Залужний цим текстом, це пояснити, чому провалився а, наступ чи контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Виявляється, у нас не було політичної мети війни. Залужний пише в цій статті, що він перегорнув усі якісь там вступні документи, вхідні документи і не знайшов.
І ось саме тому, що в нас не було е, політичної мети війни, у нас нічого не вийшло дві тисячі двадцять третього року. А тепер він, Валерій Залужний, прийде в політику, стане президентом, і він точно нам дасть політичну, сформує для нас політичну мету війни. Зараз він уже запропонував політичну мету війни – це розвал Російської Федерації через розуміння перемоги у цій війні. Тобто мета війни дорівнює перемозі у війни. Перемога у війні – це розвал Російської Федерації. Це навмисне створена химера, нездійснена, і військові, навіть політики, ніколи не можуть ставити такої мети. Тобто навмисно говориться про те, що мета якби не здійснена, ми повинні постійно воювати, ну і не знаю, і вірити Валерію Залужному. Оце надзвичайно важливо. А, дивіться ще раз важливий момент. Людина не займала, я повторююсь, оцей континуум. Людина ніколи не займала позицію у себе на робочому місці. Він не розуміє на молекулярному рівні проблем Збройних сил України. Він не розуміє, яку треба провести реформу, що потрібно робити, окрім посилення покарань. Він не розуміє, як розв'язати проблему комплектації Збройних сил України. Він не бачив проблеми Борисових та інших Т Ц К, воєнкомів там чи ще когось. Він нічого цього не розуміє. Ніколи не займав позиції професійної і політичної в себе там, де він був. Нічого не розв'язав. І він претендує на формування політичної позиції, політичної мети цієї війни. Я вважаю, що це, ну, м'яко кажучи, треба бути жорстким оптимістом, щоб повірити Валерію Залужному, що він здатен це зробити. Потім, ну, відповідно, самим формулюванням цієї мети війни він говорить про те, що він це робить, ну, м'яко кажучи, неадекватно. Тобто військовий не повинен задаватися такими запитаннями. Для того, щоб захистити громадян України від ворожої навали і для того, щоб деокупувати українські території, військовому не потрібно знати політичної мети війни. Політична мета війни формується агресором, тобто стороною, яка здійснює напад. Ідея приводить в дію політика. Тому є таке прислів'я, там, чи я не знаю, такий розумний вираз, що будьте обережні зі своїми ідеями, тому що вони початок ваших дій. Валерій Залужний, напевно, не розуміє, де він знаходиться, і його функціонал – це просто-напросто захищати країну був. Йому не потрібно було знати е, політичну мету, мету війни, захищаючись. Ну, це уявіть собі травматолог, Пояснює, чому він погано лікував переломи, чому він погано робив репозицію кісток, неправильно використовував остеометалосинтез, тому що він не розумів стратегію і мети існування системи охорони здоров'я. Ну, більшого абсурду, в принципі, не можна придумати. Ось. Я ще раз повторюю, що Валерію Залужному так потрібно було знати мету війни для того, щоб захистити країну, як корові потрібно знати мету доїння, мету використання доїльного апарату. Корові це не потрібно знати, їй треба спустошити вим'я, розцідити її, якщо у неї немає теля, і щоб її, значить, вим'я не тиснуло, то їй не потрібно знати мету доїння і мету, або ідею створення доїльного апарату. Ну, Залужному чомусь виявилося, що це, значить, потрібно знати. Потім е, про політичні зміни, перспективи політичних змін. А Валерій Залужний ставить питання необхідності політичної мети війни. А я хочу поставити питання політичної мети політичних змін, які е, мають відбутися під загрозою обов'язкової війни. Тобто в самій назві все закладено. Дивіться, мир навіть в очікуванні наступної війни, тобто Залужний говорить про те, що це доконаний факт. Війна обов'язково буде. Мир в очікуванні наступної війни дає шанси нам провести політичні зміни. Я хочу запитати, а яка політична мета цих політичних змін? У цій своїй програмній статті Залужний говорить про дві очевидних речі. Для цього не потрібно, до речі, Клаузевіца читати. Для того, щоб не розуміти, що будь-яка війна а, а, розглядається стороною, яка нападає, а, успішність цієї війни, а, вона досягається двома методами. Перший метод – це розгром. Якщо не прорахувалися з розгромом, то тоді війна переходить на виснаження. Я хочу запитати, яка політична мета а, політичних змін? Це очікувати нападу на себе, причому напад завжди, будь-який напад, стороною, яка нападає, передбачає розгром. Тобто Залужний має провести політичні зміни для того, щоб очікувати розгрому з боку Російської Федерації. Всі говорять про те, що Росія зробила висновки, і наступний напад він не буде передбачати війну на виснаження. Він знову буде передбачати удар, розгромний удар. А ми чим будемо займатися в цей час і чому ці політичні зміни, вони не передбачають нашого нападу? Ми, може, ми першими будемо нападати, може, ми будемо планувати розгром. Валерій Залужний не хоче з нами поділитися взагалі цими моментами? Чи ми просто чекаємо війну, ми просто чекаємо нападу? В якому сенсі ми розуміємо цю ситуацію? Вона вимагає конкретики, і конкретика ця є. Конкретика є наступна, що Залужний передбачає зробити політичні зміни і бачить в результаті цих політичних змін власний прихід до влади. Ну і не більше того. І більше нічого він не бачить. Він не збирається нападати на Росію. Для цього ніхто йому не дасть зробити. Тобто, ну ви можете уявити, яке бачення продемонструє а, генерал Валерій Залужний. Щодо, якби, авторів статті і авторства, теж важливо сказати. Ясно, що Залужний читав цю статтю в останній фінальній редакції і погоджував її для друку. І ясно, що не він її писав, і люди, які її писали, вони не дурні. Вони намагалися так її написати, щоб було видно, що її писала не дуже розумна людина. Тому що там все настільки накидано, перемішано, нагромаджено, ну, що, в принципі, оце метод і стиль викладення, він повністю відповідає хаосу в голові, який знаходиться у Залужного. Продемонструвати ерудованість, навести цитати з кількох там, від кількох авторів і зробити вигляд, що він стратег і він все от зрозумів. Виявляється, у нас не було політичної мети, тому ми провалили контрнаступ. Ну, іншого просто, ну, годі казати. Те, що Залужний взагалі не розумів основ, фундаментальних основ ведення бою, і що будь-який твій удар повинен бути прихованим, і треба очікувати удар на зустріч, удар на випередження, це елементарні речі. Не можна випускати танки було на е, поле, не розуміючи, що вони будуть атаковані, удари будуть назустріч. В результаті цього загинуло дуже багато екіпажів, спалено багато танків, цих леопардів. Про них ми навіть не чуємо, вже всі забулися, що у нас були танки, і була танкова коаліція і так далі. Це вина, звичайно, Валерія Залужного, його планування військове. Тобто людина, яка, в принципі, провалила свою там професійну військову діяльність, тепер говорить про те, що причина провалу військової професійної діяльності – це відсутність продукту політичного від представників вищої політичної влади. Тобто заявка на політику робиться через пред'яву, політичну пред'яву. Фактично це робиться в дуже зручний а, час, коли усунули Єрмака. А чого, якби, ну, не було раніше це зробити? Чому ця стаття вийшла після відставки Єрмака? В акурат одразу. А до цього чому цього не було? От мене це ж не риторичне запитання. Де була сміливість і позиція до цього? А тепер, виявляється, не було у нас політичної мети. Отже, оці речі надзвичайно важливо розуміти. Розуміти, коли ми підійдемо до нового політичного циклу. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. Більш детально можна, до речі, цей розбір подивитися на Садку Вишневому. На все добре, до наступних зустрічей.